Будемо цей автомобіль полірувати, а точніше наносити на нього ось таку от воскову пасту чи віскову пасту. Відкриваємо упаковку. Тут у нас є навіть поролоновий такий спончик для нанесення цієї пасти. Ну і, звісно, сама паста. Ось така баночка. Отже, будемо наносити нашу воскову пасту. Хочу нанести її спочатку ось на задню частину автомобіля, кришку багажника, тому що тут найбільше з усього кузова недоліків, подряпини там і так далі. Можливо, ця воскова паста після втирання полірування також і їх якби приховає. Ось так я розділив. Ось цю частину ми поки що наносити віск не будемо, а на цю нанесемо. Так, отже, відкриваємо нашу пасту. Ось. Такий запах приємний. Наче навіть чимось свіжим. Я думав, воно буде не то пахнути, не то воняти воском. Знаєте, як на мийці запах такий, як від свічки. Але ні, тут запах такий приємний. Добре, беремо трохи цієї пасти і наносимо круговими рухами на ділянку, яку хочемо обробити. Запах дійсно приємний, якийсь цитрус, наче, чи я навіть не знаю, що це. Так, трохи ще візьмемо. Ось так. І наносимо. Давайте вже на цю область повністю нанесемо. Ось так. Так, область, де ми нанесли віск, стала матовою в порівнянні з необробленою поверхнею.
Потім, коли вже втерли, ось бачите, воно все заматовіло. Тут вичікувати нічого не потрібно. Беремо мікрофіброву ганчірку або будь-яку м'яку безворсову ганчірку, м'яку, суху, чисту. І далі вполіровуємо це все в лак, фарбу. Ось, нанесли. Поки що різниці не бачу. Отже, знімемо нашу стрічку порівняльну і подивимось на результат. Я включив ліхтарик, щоб було, можливо, краще видно. Ось фокусувалося. Так, ну що я бачу, що я погано його втер. Це не оброблена поверхня, це оброблена. Ні, знаєте, це не я погано втер, це тут подряпини такі. Зараз спробую сфокусуватися. Ось. Дивіться, подряпини є всюди. Але ось тут, бачите, навіть відображення більш чітке. Не знаю, чи на камеру видно, але тут, як би вам би мовити, так, звісно, подряпини воно не приховує, тим більше ось такі глибокі. Але сам колір стає більш насиченим. Ну, наскільки чорний може бути насиченим, більш чорнішим, мабуть. І більш зеркальним стає поверхня. Але це все одно неправильно я вибрав поверхню. Треба поверхню, яка буде взагалі без пошкоджень. Ось, наприклад, ось це крило зараз обробимо. Давайте ось так я зроблю. Це у нас праве крило. Тут менше всього дефектів. Ось цю верхню ділянку ми зараз обробимо воском. Тобто ось набираємо небагато. Це навіть багато було. І втираємо.
Але, як бачите, я це роблю на вулиці, і зараз сонячна така гарна погода. Не рекомендується це робити на сонці і на розігрітому кузові. Тобто краще було б це робити в гаражі, тому що віск він дуже швидко застигає, коли тонким таким шаром наносите. І потім його розтушовувати, розполіровувати досить складно. Тому я зараз швиденько це все зроблю, покажу, а потім вже далі обробляти буду поверхню вже в гаражі. Ну і дивимось результат. Спробую з різних, точніше, ракурсів показати. Здираємо наш скотч. Так, це, звісно, те, що під скотч потрапило, то воно такою лінією і залишилося. Так, як би вам так показати? Давайте ось так. Ну, трохи все ж таки є і більш чорний колір, і трошки більше блиску. Але не скажу, що набагато. Зараз візьмемо бризкалку і спробуємо те, заради чого в основному і обробляють люди воском автомобілі. Отже, дивимось. Взяли ось таку бризкалку і пробуємо, як буде вода затримуватись на кузові. Непогано. Тобто, бачите, краплі скатуються в окремі такі каплі, де ми обробили ось, і ось де не обробили. Тобто тут вже вони, краплі йдуть розводами, течуть. А тут, бачите як. Ну, тобто, якщо на ходу, їх в принципі всі повинно здути. Та й все.